Легкі гроші. Це зараз дуже тригерна тема. Я від себе вам хочу додати, що гроші в легкості – це не про халяву, це не про відсутність дій, це про дозвіл собі мати і заробляти гроші. Це про дозвіл собі просити підвищення на роботі. Це про дозвіл брати кошти за свою роботу, брати стільки, скільки ви дійсно коштуєте, не занижувати ціну. Бо там, де жертва, гроші туди не приходять, там немає життя, там е, спадає вся енергія. Тому що кошти приходять до сміливих, до енергійних, там, де є творчість, де є любов до себе. Будемо відвертими, що виснаж... виснаження ще нікого не зробило багатим, чи не так? Дозволяти брати собі кошти за свою роботу, робити те, що підсилює. І це про людину, яка не гризе себе своєю провиною, коли ти обираєш те, що підсилює тебе, а не руйнує. Напишіть, з чим у вас асоціюється вираз «легкі гроші». І ми поговоримо про упередження, які руйнують наш стан, які повертають е, нас назад, де не можна було брати кошти, де ви порівнюєте себе з іншими. Будемо працювати з цим станом. Чекаю.